Всім привіт! Для вас відомі жінки Франції — це тільки Жанна д'Арк та Коко Шанель. А от у дев'ятнадцятому столітті була не менш видатна жінка – Жорж Санд. В Англії тисяча вісімсот тридцятих та тисяча вісімсот сорокових була більш популярна, ніж Віктор Гюго та Оноре де Бальзак. Жорж Санд при народженні мала ім'я Аврора Дюпен. Народилася в доволі заможній родині, але з поганою репутацією. Любов до літератури Аврора перейняла від бабусі ще в дитинстві, тому після її смерті вирішила спробувати написати свій перший роман «Єме» та показала його письменнику Анрі де Латуш, на якого роман не справив враження, але він запропонував пані Дюпен співпрацю в газеті та ввів у паризький літературний світ. Короткий журналістський стиль був її стихією. Маючи роман з письменником Жулем Сандо, почала писати під псевдонімом Жюль Санд. Спочатку писала спільно з Жулем, а потім почала писати самостійно. тисяча вісімсот тридцять першого року друкується перший роман Жорж Санд «Роза і Бланш», який вже виходить під новим псевдонімом Жорж Санд. За словами Аврори, вона обрала чоловічий псевдонім, який став для неї символом позбавлення від рабського становища, яким прирікало жінку тодішнє суспільство. А коли її другий роман «Індіана» став популярним у всій Франції, вона уклала контракт з журналом «Ревю де Монд» і здобула фінансову незалежність. У період тисяча вісімсот тридцять другого — тридцять четвертого років вийшли в світ романи «Жак», «Валентина», «Лелія». У тисяча вісімсот сорок другому — сорок третьому роках працювала над кращим її романом «Консуело». У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році опублікувала роман «Даніела», а у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят восьмому роках працює над «Історією мого життя». Останні роки життя вона провела в маєтку з дітьми та померла восьмого червня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Санд мала понад п'ятдесят томів різноманітних творів, казок, п'єс, політичних текстів та аж сімдесят романів.